Повернення С З Ч без покарання. Отже, Верховна Рада тридцятого квітня підтримала законопроєкт тринадцять сто сімдесят сім, який продовжує термін добровільного повернення на службу для військовослужбовців, що перебувають у статусі С З Ч. Згідно з новими правилами, повернутися без кримінальної відповідальності можна до тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, і це навіть у тому випадку, якщо кримінальне провадження ще не закрите. Але є важлива деталь. Період, коли військовий був у самовільному залишенні, не зараховується у загальну вислугу. Виплати на цей час не нараховуються. Пільги, компенсації, соціальні гарантії тимчасово не діють ні для самого військового, ні для членів його родини. Але після добровільного повернення всі пільги поновлюються у свій ритм. Отже, висновок – це шанс. Закон дає можливість повернутися на службу добровільно і без покарання. І краще скористатися ним до тридцятого серпня, ніж чекати, коли справу доведуть до суду. Потрібна допомога поверненню до служби або юридичний супровід справ у С З Ч. Звертайтесь на консультацію. Працюємо по всій Україні. Конфіденційно та в межах закону.